Вітаю всіх! Один із самих таких сайтів, на яких можна швидко заробляти монетки, це Claim Satoshi. Заробляю я тут токени і виводжу на FaucetPay на адресу trx tron. Можна виводити біткоїн, можна виводити на адресу Litecoin. Я виводила вже кілька разів. Ось мої висновки, як ми можемо бачити тут, це в токенах. І давайте перейдемо, подивимося в гаманець FaucetPay мої виведення саме з сайту Claim Satoshi, там вже буде в trx tron. 16 числа виводила 4 трони, це тоді я ще зареєструвалася нещодавно, потім 18 числа 2 трони 60 satoshi, бачимо потім 20-го, 21-го і 24-го. Зараз я знову збираю 2 трони і поставлю на виведення. І ось так потихеньку працюю на крані. Декілька разів в день заходжу, виконую завдання і так заробляю. Багато хто мені каже, що це не заробіток, що ти нам там рекламуєш, що ти нам показуєш, це копійки, навіщо там взагалі працювати і заходити, витрачати свій час. Ребята, на кранах ніхто ще не заробляв мільйони. Я показую такі способи заробітку, які існують в інтернеті і на яких реально заробити, якщо розуміти, як це все відбувається, і розуміти всю систему. Цей сайт платить, виводить гроші, вкладання не треба. Як тут заробляти? Переглядаємо сайти, наприклад, як серфінг, ми розгадуємо капчу і заробляємо токени. На коротких посиланнях тут непогано можна заробити, тому що, як на мене, це непоганий сайт, де можна швидко заробити на коротких посиланнях. Вони майже всі відкриваються і особливо складнощів тут не надається. Дивіться, у мене виходить на балансі є 200 енергій, які я заробила на коротких посиланнях, тому я можу зараз натиснути на автокран і заробити додаткові токени. Автокран працює тільки якщо у нас на балансі є енергія, ми витрачаємо цю енергію на використання автокрану і заробляємо токени. Також є тут інші завдання, які можна виконувати і заробляти додаткові токени. І, звичайно ж, реферальна програма, ви запрошуєте нових користувачів на цей сайт та отримуєте 20% від їх активності. Перший висновок Я чекала 2 дні, начебто, а потім вже автоматично виводить на FaucetPay протягом 5 секунд. Я поставила на висновок, оновлюю сторінку і бачу зелене світло, тобто виведення сталося. Переходжу на FaucetPay і бачу свої трончики, виведення з сайту Claim Satoshi відбулося. Тобто заробляємо тут гроші, це кран, це різні завдання, це автокран, це серфінг, це коротке посилання і це реферальна програма. У мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Рада всіх вас там бачити. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей. Побачимось. Все буде Україна!